Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу вам розповісти, як з останніми змінами, з тим, що буде проведена реформа МСЕК, буде проходити оцінювання повсякденного функціонування для людей, які мають онкологічні захворювання. Нагадую, що всі ці роз'яснення надає Міністерство охорони здоров'я України і вони базуються на чинному законодавстві України. Дивіться, взагалі, які критерії так будуть визначними так, під час проведення оцінювання і які будуть враховуватися. Це для пацієнтів так, з онкологічними захворюваннями. Це здатність перша до самообслуговування, можливість виконання основних побутових завдань без сторонньої допомоги, харчування, гігієна, одягання, соціальна активність, здатність до інтеграції у суспільство, здатність до навчання, здатність до трудової діяльності, рівень професійної працездатності або ж потреба в адаптації робочих умов, вміння орієнтуватися в середовищі, підтримувати контакт з іншими людьми та здатність самостійно приймати рішення та керувати власними діями. Далі, дивіться, ці всі питання у нас врегульовуються постановою Кабінету міністрів України за номером 1338 від 15 листопада 2024 року. Що ж змінилося для людей, які мають пацієнти, які мають онкологічні захворювання? Дивіться, основні принципи встановлення інвалідності для пацієнтів з онкологічними захворюваннями залишились такими, як і раніше, але були трішки деталізовані та більш доповнені. По-перше, перелік онкологічних захворювань із несприятливим прогнозом. Був затверджений новий список хвороб, які автоматично визнаються підставою для встановлення інвалідності на 5 років без необхідності щорічного переогляду. Далі, до таких захворювань належать тяжкі форми онкогематологічних патологій, гострі лейкемії та деякі форми лімфом, які мають високий ризик прогресування або рецидиву. Далі, онкологічні ураження з високою ймовірністю рецидиву або прогресування. Щодо терміну дії інвалідності, в багатьох випадках пацієнтам встановлюється інвалідність на 5 років, що значно спрощує отримання соціальних гарантій, і нові критерії будуть враховувати не лише поточний стан, а й прогноз захворювання, включаючи ймовірність прогресування хвороби навіть за умов найкращого лікування. Як це буде працювати?
Лікуючий лікар підготує електронне направлення. Ми з вами розібралися в попередніх відео, що лікуючий лікар – це або той лікар, який вас лікує, сімейний або терапевт. Далі оцінювання проводить експертна команда в одному з затверджених медичних закладів за вашим вибором, вибором пацієнта, і рішення буде прийматися з урахуванням вашого стану здоров'я, соціальної активності та інших факторів, про які я говорила на попередню інформацію. Далі, дивіться, стосовно безстрокового встановлення інвалідності. Для пацієнтів із онкологічними захворюваннями, що мають несприятливий прогноз або з необоротними станами, які супроводжуються значними порушеннями функцій організму, статус інвалідності встановлюється без визначення строку повторного огляду. Це означає, що вам як пацієнту не потрібно проходити щорічні переогляди навіть у випадку прогресування хвороби. Також соціальні гарантії та підтримка з боку держави залишаються доступними без додаткового підтвердження. Далі, дистанційне та виїзне оцінювання для людей, які не можуть прибути на оцінювання до лікарні. Далі, нові процедури, передбачені чинним законодавством України, дозволяють проводити оцінювання дистанційно або за місцем перебування пацієнта. Оцінювання із використанням телемедицини – це дистанційно. Виїзне оцінювання можливо для пацієнтів із тяжкими обмеженнями мобільності, коли експертна команда відвідує пацієнта на місці лікування або проживання, і заочне застосовується в тих випадках, коли ви через стан здоров'я не можете прибути до медичного закладу, тоді рішення буде ухвалюватися на підставі наданих медичних документів. Далі. Чи будуть люди з онкологічними захворюваннями позбавлені статусу інвалідності? Ні. Статус інвалідності надається відповідно до індивідуальної оцінки вашого стану та впливу захворювання на повсякденне функціонування. Так, чи враховуються наслідки лікування, такі як хіміотерапія? Так, оцінювання буде включати аналіз наслідків лікування та прогноз щодо їх відновлення. Отже, от така ситуація щодо людей, пацієнтів, які мають онкологічні захворювання. От такі зміни разом з реформою МСЕКу вже будуть у нас працювати в 2025 році.